Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України. Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. У КМ Books до 2 липня мінус 20% на весь асортимент. У Фабулі по 2 липня знижки від мінус 10 до мінус 25% на літературу для IT-фахівців, книжки про гнучке управління проєктами, посібники зі створення та обробки фотографій. В А-ба-ба-га-ла-мага на сайті до 5 липня знижки до мінус 50%. РМ подовжили свою акцію мінус 15% на всі книжки та комікси на сайті триватиме до 31 липня включно. Разом і знижка мінус 25% на комплекти в наявності. Також ще одна вакансія – лабораторія шукає випускового редактора. Потрібна людина, яка має філологічну або гуманітарну освіту і добре орієнтується у стихії української мови, іноземна буде додатковим плюсом, так само видавничий досвід, любить книжки і має загальне уявлення про специфіку їхнього виробництва, написати анотацію, відредагувати або відкоригувати текст, придумати метафору, завдання для неї зрозумілі і цікаві. Володіє soft skills, договороспроможність, уміння спитати, організувати себе та інших, проявити ініціативу і взяти владу над результатом у свої руки. Також наша людина розуміє, що видавництво – командний вид спорту. Наші випускові редактори збирають команду під книжкою, роблять усе, щоб вона вчасно і без проблем у тексті дійшла з пункту А віддати в переклад, в пункт Б здати у друк. Працювати можна звідусіль, наш офіс чи віддалено, як комфортніше. Головне розуміти різницю між робити і зробити. Деталі у соцмережах лабораторії. А тепер перейдемо до новин видавництв. У видавництві «Старого Лева» уже в друкарні нова книга з серії «Новітня класика. Тема для медитації» Леоніда Кононовича. Що означають для нас поразки минулого? Що на них чекає? Забуття чи відплата? І чи справді аж така важлива минувшина для людей сучасної України? Голодомор, діяльність дисидентів, війна у Боснії і повстанський рух у 20-х роках, помста і спокута – все це в центрі неймовірної психоделічної прози, де сон поєднується з явою, а дійсність із предсмертними мареннями головного героя. Ось така от анотація. У перший роман відомого письменника і перекладача Леоніда Кононовича «Тема для медитації» був виданий 2005-го і став книгою року. Твір здобув премію імені Григорія Косинки 2009 року і номінувався на Шевченківську премію. У «Віваті» анонсували поетичну антологію «Поміж сирен» – свідчення Великої війни, що мала нас знищити й обнулити українську культуру. Але всупереч усьому ми вистояли, а наша поезія звучить надпотужно і щиро, єрихонськими трубами руйнує мури, якими обгороджено душі, Сягає сердець, відкритих, зболених, чутливих, сердець, які поміж сирен вчаться жити далі. Увібравши голоси 59 сучасних українських поетів і поеток, ця збірка показує нам, якими ми стаємо в горнилі випробувань – сильними, вразливими, непереможними. Упорядником став Остап Сливинський, поезія Сергія Жадана, Катерини Калитко, Любов Якимчук, Ярини Чорногуз, Павла Вишебаби, Богдани Матіяш, Ірини Цілик та інших. Книга очікується у продажі 7 липня і ціна за передзамовленням 312 гривень. У Віхолі розпочався передпродаж «Метелики на шпильках», «Б'є восьма» та «Повнолітні діти» Ірини Вільде з серії «Неканонічний канон». Ціна за передзамовленням 350 гривень. Трилогія Ірини Вільде – це тексти про складність адаптації дівчинки до дорослого світу, до вимог, цінностей і незрідка подвійної моралі початку ХХ століття. Навіть власний дім стає місцем психологічних травм та сексуального насилля. Вже там героїня Вільде почувається пришпиленим метеликом, барвистою, святково вбраною істотою, котрою милуються поціновувачі колекції. Але це також і момент, коли вимоги патріархального соціуму входять в цілковиту суперечність з реальними життєвими потребами, що були спричинені Першою світовою війною. Це покоління вже інше, і свідома відмова головної героїні від заміжжя стає найвиразнішою демонстрацією цих змін. Дорослішання – це не тільки свобода особистих виборів, а й політичне зростання. Тиск колоніальної культури підштовхує Дарку робити усвідомлений політичний вибір. Від гімназійної організації, у якій Дарка бере участь, більше з цікавості до української мови і культури, до активної участі в українському русі Буковини. Ключ до розуміння тексту «Історії дівочого бунту» написала літературознавиця Віра Агеєва. Перша книжка з серії «Золота полиця книголаву» в наявності. «Робінзон Крузо. Життя та дивовижні пригоди» Даніеля Дефо. Це філософська розповідь про мужнього та кмітливого чоловіка, який зумів вижити і не здичавіти поза межами цивілізації завдяки незламності та безумовній надії. Ціна книги 390 гривень. Видавництво анонсувало новий мальопис «Коротка історія довгої війни». Його пише Маріам Наєм, відома культурологиня, чиї статті та треди розраховані на західну аудиторію, ефективно працюють на недвозначне інформування як поточної ситуації в Україні, так і причин нападу Росії. Його малюють Юлія Вус та Іван Кіпібіда, вже відомі читачам за мальописом «Коротка історія українського фемінізму» та численними коміксовими публікаціями у провідних західних медіа. Розповідає про новий мальопис видавництво. Вихід мальопису заплановано на кінець 2023 року. А тепер загалом трохи про книговидавництво, і так як лише тиждень минув з книжкового арсеналу, то досі про нього безліч новин. У Forbes вийшов цікавий текст про підсумки книжкового арсеналу, і я вирішила у цьому подкасті Поділитися найцікавішим, на мою думку. Цьогоріч на книжковому арсеналі відбулось близько 100 подій, відвідали фестиваль близько 28 тисяч гостей. У 2021 році пройшли 262 події, а кількість відвідувачів сягнула 36 тисяч осіб. Книжковий арсенал 2023 був приблизно утричі меншим за обсягом, ніж зазвичай, каже генеральна директорка мистецького арсеналу Олеся Островська-Люта. У попередні роки виторг «Вівату» на книжковому арсеналі перевищував 1 мільйон гривень. Цього разу видавництво заробило у 10 разів менше, каже директорка видавництва «Віват» Юлія Орлова. Втім, топ-менеджерка не засмучена, арсенал – це не про продажі, а про свято книжки, додає Орлова. Ми продали близько 15 тисяч книжок, але фінальний прибуток ще не знаємо, говорить директорка книгарні «Сенс» Надія Вовк про результат фестивалю. Книжковий лев, книгарня, що відповідала за секцію художньої літератури, продала майже 17 тисяч примірників із 27 тисяч привезених на фестиваль. У секції арт-книги, якою оперував Довженко-центр, відвідувачі придбали майже 2 тисячі книг, а в дитячій книзі, яку курувала книгарня «Закапелок», понад 8 тисяч примірників. У «Сяйва книга», які представляли літературу про російсько-українську війну, гості придбали понад 1,5 тисячі книг. Виторг книгарні на фестивалі близько 540 тисяч гривень. Для порівняння, загальний виторг «Сяйва книги» у квітні та травні 2023-го сягав 523 тисячі та 430 тисяч гривень відповідно. Якабу Паблішинг продали близько 60% асортименту, «Віват» – понад 3 тисячі книжок. Це дуже мало для нас, визнає Орлова. На її думку, проблема в тому, що продавці не знайомі з авторами та виданнями достатньо, аби добре представити їх покупцю. Але це нормально, додає вона. При такій кількості книжок вони просто не могли знати всього. Книголав відвантажили книгарням-партнерам понад 2,5 тисячі книжок і кілька разів довозили видання протягом фестивалю, каже співзасновниця видавництва «Книголав» Світлана Павелецька. Ми ще в очікуванні підсумкових результатів, проте я задоволена результатами співпраці з кожною книгарнею, додає вона. До речі, власник «Сенсу» Олексій Ерінчак написав допис про заробіток видавництв у відповідь на слова директорки «Вівату» Юлії Орлової у цьому ж матеріалі «Форбсу», який я вище зачитала. Юлія, ваші коментарі про результати продажів на книжковому арсеналі, один журнал у Forbes, інший на вашій особистій сторінці, неправда. Перше припущення маніпуляції, яке ви подаєте як факт, фінансові результати практично у всіх видавництв не дуже. А правда в тому, що ви навіть приблизно не можете знати результати продажів видавництв. Чому я так впевнений? Тут все дуже просто. На момент написання цього допису звітів з продажів на книжковому арсеналі ми ще не надали, тому коректної інформації у вас бути не може. Перше, ми продали 71% від поставлених нам книжок «Вівату». Друге, 22 позиції продались в нуль, 15 з яких ми просили дати більше, але ви нам відповіли, аргументуючи вашим досвідом, цитую, поставили ту кількість, яка на ваш погляд потрібна, відштовхувалися від продажів на книжковому арсеналі 2021 та на теперішній час. Наприклад, у нас була запланована автограф-сесія Едуарда Андрющенка, його книжку «Архіви КГБ» ви запропонували взяти у кількості 16 штук. Коли ми попросили збільшити кількість до 60, ви погодились на 40. Як результат, в суботу книжка закінчилась, і ми просили дослати нам ще. В неділю книжки приїхали, результат наших продажів по архівам КГБ – 100 книжок. Третє.
На жаль, я не можу розголошувати виторг по вашому видавництву, але цифри тільки по нонфікшену помножують на нуль ваші заяви. А якщо ще й взяти до уваги об'єктивні фактори та обмеження цьогорічного книжкового арсеналу, війна, втричі менша площа, менше днів, менше людей тощо, то я не здивуюсь, якщо ми показали кращий результат, ніж коли ви мали свій особистий стенд. Я розумію, що ви намагаєтесь довести читачам, що краще вас ніхто не знає ваших книжок, і це частково правда. Але просувати ідею, що книгарні не вміють продавати книжки, тут вже вибачте. Спробуйте не демпінгувати на своїх сайтах, намагаючись вбити бізнес книгарень, і порівняємо наші вміння продавати. І наостанок розказувати, як ви менше заробили, роздаючи перед входом на фестиваль флеєра знижки у вашу книгарню, це максимальне лицемірство. Ось такий допис написав власник книгарні «Сенс». Він прям, можна сказати, розгромив Юлію Орлову. До речі, мені теж перед входом на книжковий арсенал вручили флаєр на 10% знижку до книгарні «Vivat», яка там на Подолі знаходиться. Тому, в принципі, він був правий, і для мене це теж було трохи крінж і трохи дивно, навіщо роздавати флеєра до своєї книгарні, коли, люди йдуть на книжковий арсенал. Ну, якось так. Невідомо поки на чиїй стороні правда, тому що, тут немає якихось, можливо, цифр від мистецького арсеналу або від власників саме книжкового арсеналу, щоб якось зрозуміти, на чиїй стороні правда, тому тут якби <laughs> кожен може обрати свій бік. Також далі книжковий арсенал. Книгарні оголосили топ продажів книг на книжковому арсеналі. У нонфікшені це «Теорії змов» Макс Яковлев, «Тіло, секс, шлюб» Ірина Ігнатенко, «Позивний для Йова» Олександр Михед, «Кухня терору» Вітольд Шабловський, «Війна за реальність» Дмитро Кулеба. У художній літературі це «За перекопом є земля» Анастасія Левкова, Contemporary Ukrainian Prose and Poetry in Vogue, «Колонія» Макс Кідрук, «Танці з кістками» Андрій Сем'янків і «Точка нуль» Артем Чех. Всі знають, що <laughs> на ці топи доволі повпливав вибір Володимира та Олени Зеленських, які приходили на книжковий арсенал, тому що «Теорії змов» та «Позивний для Йова», наскільки я пам'ятаю, вони купляли, і «За перекопом є земля» вони також купляли. Тому так, я не сперечаюся, що, можливо, ці книги так би стали топом продажів і без, можна сказати, реклами від Зеленських, проте на арсеналі були полиці, виставлені з назвою книги, які купили Володимир та Олена Зеленські, тому, можливо, на чиюсь думку, яку книгу придбати, це й повпливало. Projector Institute створює власне видавництво. Місія Projector Publishing – робити сучасну українську культуру популярною і в Україні, і у світі. Велику увагу команда приділятиме візуальному оформленню видань. Головною редакторкою видавництва стане Анна Карнаух і креативним директором видавництва Гліб Капоріков, Head of Design у Projector Institute. Головними темами проєктів стануть українська візуальна культура, зокрема дизайн, нові технології й інновації, сучасне українське суспільство. Наразі в роботи команди вже 4 проєкти. Це третій випуск друкованого Telegraph Magazine, Not Little Things, книжка про маленькі подвиги величного народу, книжка про волю як секрет життєвої стійкості українців і новий журнал про сучасні технології. Команда анонсує створення періодичних друкованих видань, артбуків, нонфікшену, освітньої літератури. У видавництві працюватимуть тільки з українськими авторами та не видаватимуть переклади закордонних книжок. Крім того, Projector Publishing продовжить випускати журнали та артбуки, створені власною командою. Усю продукцію можна буде придбати на сайті Projector Store, а також на сайтах і в офлайнових точках продажу партнерів. Це Артхас, Наш формат, Залізна крамниця, кінокнигарня «Жовтень», у музейній крамничці мистецького арсеналу, Утопія 8 і так далі. Також Forbes презентував список Next 250. Це список з перспективних малих і середніх компаній і їх дохід за 2022 рік. Видання зробило такий рейтинг, аби дослідити і показати підприємництво країни у всьому його різноманітті. Серед деяких компаній були також видавництва, тому <laughs> зараз трохи про те, що скільки вони заробили. Видавництво «Старого Лева» за 2022 рік заробило 122 мільйони гривень, «Віхола» – 14 мільйонів, видавництво «Лабораторія» – 20, видавництво «Наш формат» – 92 мільйони гривень. Видавництво «Ранок» <laughs> тут прям, це найбільша цифра серед видавців, і вони заробили за рік 255 мільйонів гривень. Тобто, <laughs> уявляєте собі, це доволі немаленька цифра, і за них навпаки тільки можна порадіти. І останнє видавництво з цього списку, з тих, що потрапили у Forbes, це «Vivat». Вони заробили 169 мільйонів гривень.
А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.